В Україні за 3 роки збанкрутіла половина всіх банків. Так звана націоналізація Приватбанку нанесла збитки державі і громадянам у розмірі 150 мільярдів гривень. Левова частка цих подій відбувалась під керівництвом Катерини Рожкової.
Ну, против меня не открыты уголовные дела, я могу об этом заявить.
Вона головний куратор банківської діяльності в Україні з січня 16-го.
Они уже, по крайней мере, по итогам года рисками управляют.
Як же живе замголови НБУ сьогодні? Згідно декларації за 2016 рік, її сукупний дохід склав 1 мільйон 900 тисяч гривень. Готівкою вона має майже 350 тисяч доларів і 3 тисячі євро. У банках трохи більше 100 тисяч гривень. Дві земельні ділянки розміром у 15 і 12 соток. Дачний будинок у Київській області, два гаражі та два автомобілі – Honda CR-V 2008 року та SsangYong Rexton 2007. Катерина Рожкова працює у банківській сфері майже 20 років. З 2010 по 2013 була замголови правління Одеського фінбанку, що належав Кауфману. З 13 по 15 замголови, а потім головою його ж Платінуму. Ще у 15-му стосовно банку була заведена кримінальна справа. Схема полягала в тому, що Платінум Банк під керівництвом Рожкової через свої рахунки у Фінбанку Кауфмана вивів на кіпрську офшорну фірму більше мільярда гривень. Однак на цьому історія не закінчується. У червні 15-го вона йде на підвищення до НБУ, у вересні 15-го ГПУ справу закриває. На думку журналіста Олександра Дубінського, все відбувається не випадково.
С целью утаивания стойкой неплатежеспособности Платинум банка на должность директора Департамента банковского надзора НБУ была предназначена Рожкову Екатерину Викторовну, которая раньше работала на должности исполняющего обязанности главы правления Платинум банка. На указанной должности Рожкова осуществила весь перечень исчерпывающих мероприятий с целью снятия проблемности Платинум банка.
Восени 16-го і весною 17-го у помешканнях Рожкової проводились обшуки. У НАБУ, слідчі якого проводили операцію, відповіли нам, що на сьогодні вона не є фігурантом кримінальних справ. Однак ведуться слідчі дії щодо можливого перевищення посадових повноважень. А ось за інформацією сайту Главкор, у Нацполіції з літа 16-го заведена справа. Рожкова в числі інших підозрюється у вчиненні розтрати чужого майна в особливо великих розмірах. Відповідна стаття від 7 до 12 років ув'язнення. Аби зрозуміти масштаби махінацій у банківському секторі, можна взяти два свіжих приклади. На початку червня ГПУ затримала співробітницю Фонду гарантування вкладів на хабарі у 5 мільйонів доларів готівкою. Паралельно НАБУ цього тижня висунуло підозру Нацбанку в тому, що через змову із кількома комерційними банками під час рефінансування було розчинено 12 мільярдів гривень.
Погасить связанные кредиты.
Також цікавим є взаємозв'язок Рожкової із ще одним банківським менеджером Андрієм Рожком. Вони працювали разом в банку «Аваль», потім у Фінбанку. Після її приходу в НБУ він йде на підвищення. З позиції замголови Сбербанку Росії в Україні на посаду голови правління. Потім стає головою правління іншого російського банку «Промінвест». Згідно заяв все того ж Олександра Дубінського, Рожкова і Рожок були у громадянському шлюбі і навіть мають спільну дитину.
Репрессивным органам терроризма. Весь.
Однак ця інформація не має офіційного підтвердження.
Поэтому, когда Рожкова защищает российские банки, в этом усматривается очень острый конфликт интересов, за который платим мы, налогоплательщики. Напомню, НБУ выдал Проминвестбанку кредиты на сумму 1 миллиард 100 миллионов гривен. А глава НБУ Гонтарева недавно проводила встречу с главой ВЭБ Сергеем Горьковым, на которой шла речь о поддержке при продаже Проминвестбанка. Вот и получается, что Рожок, Рожкова и Гонтарева почти одна семья. Правда, не шведская, а больше русская.
Нам вдалося знайти певні підтвердження зв'язку Рожка та Рожкової. В неї двоє дітей. Згідно свідоцтва про народження, це син Олег Сергійович і донька Дарина Андріївна. Батьком у дівчинки записаний Андрій Володимирович Рожков, народжений 29 червня 1973 року. За дивним збігом, саме в цей день і в цей рік народився Андрій Володимирович Рожок. Скоріше за все, це одна й та сама особа, а плутанина у прізвищі може бути через те, що ім'я батька дитини було записане зі слів матері. Якщо наявність спільної малолітньої дитини у двох банківських топів правда, то по закону Катерина Рожкова мала відобразити у своїй декларації інформацію про батька та його статки. Однак вона цього не зробила, і це ще один привід для перевірки Рожкової детективами НАБУ, адже на лице можливий конфлікт інтересів. Вдалося нам знайти і дві квартири, де має право власності і, можливо, проживає Катерина Рожкова. Одна житлова площа на вулиці Стальського, лівий берег, друга на сім'ї Хохлових. Але ні там, ні там з сусідів про неї ніхто не чув. Дорогих авто немає, а самі будинки дуже застарілі. За дивним збігом через дорогу від Рожкової у такому ж старому будинку по вулиці сім'ї Хохлових зареєстрований і Андрій Рожок. Однак і про його появу там жодних відомостей. Окрім Промінвестбанку, де головує Рожков, в Україні функціонує ще три банки із російським капіталом. Зараз же Рожкова заявляє, що всі вони готуються до продажу. Строки не називаються, але нам оприлюднили дані щодо можливих покупців. На Промінвест претендують два таємничі громадянина України. А ось заявку на купівлю 100% Сбербанку Росії подали два громадянина із британським та російським громадянством.
Банки с российским государственным капиталом а это 4 банка, на мой взгляд, являются большим агентом Кремля, если уж такой термин вообще уместно называть, большим агентом Кремля, чем социальные сети, ВКонтакте или Одноклассники. Ну, то есть по масштабу физического влияния на Украину, если это враг, то он не может находиться на территории Украины и влиять на украинскую экономику.
Існує і запис розмови начебто Катерини Рожкової та голови ВТБ банку в Україні Костянтина Вайсмана. ВТБ планував докапіталізувати і поглинути БМ-банк, однак не зміг через санкції РНБО. Вайсман під час розмови незадоволений тим, що Валерія Гонтарєва не вирішує це питання із президентом і пропонує Рожковій дослухатись до погляду із Москви. Також просить не перевіряти БМ-банк протягом року.
Типа такая маленькая хрень, к президенту не пойду. Мы являемся группой, вы нас объединили в группу. Банк как-то, вот сейчас он как-то вот есть, да? Вот как он есть, и вроде все исполняет нормативы. То есть, если его не трогать, то он нормально функционирует.
Ну, то типа, ты хочешь сказать, что если там не проверять, как он формирует резервы.
Ну да, если его не трогать там год, условно говоря, то, соответственно, он нормально будет функционировать.
Ну, и он год не простоит, понимаешь, он год не простоит. Ему сейчас перестанут платить по кредитам все. Абсолютно все перестанут платить по кредитам. Это первое, что будут использовать ваши клиенты. Что против банка введены санкции, не будем платить вражеской армии. Ну, как они всегда говорят.
Під час розмови обидва банкіри говорять про недолугість дій РНБО, однак у Рожкової, за її словами, немає повноважень діяти в обхід Ради нацбезпеки.
Тогда просьба ни с кем тогда пока это не обсуждать. Я хочу, чтобы тогда, может быть, мы на пятницу договоримся, я приеду из Москвы, тогда посядем, и я получу еще какие-то сигналы, и тогда сядем и будем это обсуждать.
Давай. Приезжай, давай. Я тебя и ждала. Я ни с кем ничего не обсуждала. Ждала, что ты приедешь и скажешь, какие вводные ты получил, какие у нас могут быть варианты. Мы готовы там на какие-то там, скажем, там, прикрытие глаз, да, но нам надо понимать step-by-step, что мы делаем.
Зв'язки, кар'єра та діяльність Катерини Рожкової викликає чимало запитань. Це стосується її і як управляючої комерційними банками, і як замголови НБУ. Адже безпосередньо або опосередковано вона має стосунок до ліквідації десятка скандальних банків та до націоналізації Привату. Загальна сума коштів, які крутилися навколо цих операцій, більше 200 мільярдів гривень. Погодьтесь, це достатня сума, аби нею зацікавилися правоохоронці. А можливо, саме через це у них до неї так мало питань. Якщо ви зіштовхнулися з корупцією та беззаконням, надсилайте свої проблемні теми нам. Спробуємо допомогти. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі. Розголос в наш час – це шлях до вирішення проблем.